Друзі, вітаю! двадцять восьме вересня. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, вчора робив такий експеримент, не експеримент, коротше, такое зробив. Навіть не знав, як то назвати. Підставив цю, е, цей улік дві рамочки. Е, вчора розформували останні нуклеуси, залишилися декотрі такі рамочки, з котрих не потрібно було формувати основну сім'ю. На них було трошки корму. Е, і вирішив їх підставити в цю сім'ю навкримо. І щоб вони їх посушили. Зараз ми з вами подивимося, для чого я це зробив, ну навіть і не знав. Буде мені цього користь якась, не буде. Ну факт того, от поставили, зараз подивимося, чи їх посушили, чи не посушили. А також хочу проінформа-, проінформувати, що все, маток вже у нас нема. О, сьогодні відпосилаємо останні там пару маток і все. Сезон закінчений. Е, ну, як пройшов, так пройшов. Я вже озвучував о том, як він пройшов. І давайте зараз подивимося на цей нуклеус зимувалий, ну, тот, що буде зимувати, і подивимося, що да як. Так, паде. Так, оці рамочки, ну так, їх посушили.
Да, да.
Вони зовсім сухі. Видко, скільки там бджолок.
Угу. Угу.
Ну, цю рамку повністю теж посушили з цього боку.
Угу.
Да, і ця повністю суха.
А ці кормові, да?
Так, це все кормове.
Угу.
Ну, якось так, друзі. Не знав, яка буде користь цієї, з цих знань. Не знаю, ну, знання ніколи не похиблять, якщо вони є. І завжди можна якось на них спиратися. Е, видно, що є під пленкою трошки влаги. Скоріше за все, це із-за того, що є відкрите желізо і воно конденсує. А в нових наших нуклеусах е, метал в криші буде якоби предусмотрен, він буде для того, щоб криша не потребувала утяжелення в виді кирпичів в процесі роботи. І також для того, щоб не вело криші, так як ну, є така проблема в пенополіуретанових ульях, нуклеусах, що криші можуть трошки вести. В цих случаях, ну, не потрібно робити криші якісь великі, громоздкі, тратити на них багато, скажімо так, компонентів і предполагати, що це е, приведе к тому, що криша не буде вести. Це ошибочне мнение, так як, наприклад, є от такі криші, як у Хімекселент, вони такі монолітні, великі, грубі, Ну, їх і так веде, скажімо так. Не всі, якісь веде, якісь не веде, але якась, якась часть веде. Ну і е, все ж таки вирішили робити, ну, трошки інакше. Коли вже зробимо, продемонструємо, вона буде залита внутрі, скажімо так, метал буде залитий внутрі. Е, зарекомендувала дуже себе гарно, то, що криша з металом. Е, ну, тільки от така невелика незручність, що мені кажеться, що ці каплі влаги все ж таки від того металу. Ну, хоча я впевнений, що на ход зимівлі воно ніяк не повлияє, тільки що може повлияти на візуальний огляд, бо якщо в тих містах буде скаплюватися влага, вона, звісно, що буде осідати на рамках, і рамки потемнівуть, скажімо так, ілі будуть мати якісь нарости плесені. Ну, такі будуть незручності. Ну, а в других нуклеусах вже устранимо цю проблему і, надіюсь, її не буде. Для чого я так робив? Ну, була предпол... якби, задача, може, от чи можна їх отак підкормити? Якщо отак вообще зліва покласти рамочки, якщо будуть, або буде ли то кормушка, бо в нових же опять нуклеусах кормушки вже будуть не такі, як у нас зараз баночки. Бо баночки, якщо зараз ставити, то на ціло, ну, на саме дно потрібно. І для того, щоб туди налити, скажімо так, корм або доставати рамку, ну, незручно. А в нових нуклеусах вже буде стаціонарна кормушка, яку можна буде повісити, наприклад, і підгодувати. Так що, ну, для таких целей, чи вони в такій, в такій, скажімо так, в таких умовах, чи вони йдуть на якісь там ліві рамки, щоб забрати від них корм. Подивився, що беруть, і вже маючи е, знання, можу якось, якось думати далі. Все, друзі, продемонстрував. Е, ці сімейки теж. Е, у нас вчора була дуже гарна тепла погода, бджоли літали, було десь до дев'ятнадцяти-двадцяти, мабуть, градусів. Е, потрошки ще беруть сироп. Це мене теж радує, так як е, всі рамки, котрі ми підготували для зимівлі, е, ну, є надіжда, що їх не треба так дуже багато. І якщо ще збирати, як ми вирішили на наступний рік, на двадцять днів скоріше, ніж зараз, то туди повністю їх можна закормити своїми же силами. Так як зараз на даному етапі оці всі сім'ї взяли вже біля десяти літрів кожна сім'я. І також в них був якийсь об'єм, і я думаю, це вони будуть потребувати ще одних корпусів кормових, але не стільки, бо скільки того було потрібно. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!